Всім привіт!
І так, всім привіт! З вами Олег і Настя. Сьогодні ми будемо грати в таку гру в Бідака проти Бідової. Ем,
Як там вона називається?
важко сказати. А, до речі, попередній епізод, той, що ми про реслінг грали, ес ві ар, я втиканув.
М.
У нас один-один.
Ай, мене.
Да. У нас просто часу не хватило, тому продовження тої частини буде в дабл ю дабл ю і дванадцять, щоб зрозуміти, хто з нас краще реслер.
<laughs>
А, так, вибирай два. А, сьогодні ми пограємо в реслінг з жінками, нашою силою височенною.
На що нажимати?
Ну, так же само на А, Квест. Ой. Ой. Це вже я щось навтикав. Да.
Ну, все, нормас.
Є. Да, все. Так, uh, select profile for...
Так, я яка? Синя?
Так. А, да, ти синя. Так, щас я профайл тобі дам. Ага, я поняв.
<laughs>
Так, і вибрати ми можемо серед тих, хто нам доступний.
А чого показує тільки лиця, слухай? Може, я хочу подивитися, як вона взагалі виглядає.
А я не знаю. От чесно. Ладно, ну я буду міс Спенсер.
Та я знаю. Мені вона нравиться.
Да. Почекай, що це? Вона отак от буде стояти, чи що?
Яка? <laughs> В смислі? А що це, а що це так?
Ясно. Так, міс Спенсер. А є в неї якісь прикольніші костюми. Суперстар. Воу! God damn! Ладно, буду суперстаром. Так, ти що вибираєш?
Я не знаю, що я вибираю. А то, що не підсвічені, їх типу нельзя брати?
Да, вони закриті ще. Я їх ще не відкрив.
А. М.
Бенігака?
Да, як вона виглядає?
Я чесно так і не скажу. Отак.
Е...
<laughs>
Ні, може щось друге.
Хочеш, вибери щось друге. Ну, на Б. На Б, якщо хочеш щось інше вибрати.
Кенді Кейн.
Ні, не нравиться мені.
Так, Ейгл.
М.
Аїша.
Оця, по-моєму, прикольно була. А що це?
А, міняє цвета.
Ой.
Молодець.
Назад, як назад?
Вибирай. Ну, нормал, ти вибираєш е, одяг, а тут е, колір.
А, фу, значить, я не туди нажимаю.
Якщо не нажимається нормал, знаєш, що в неї немає наряду ще.
А. Та, ти це бачив? Це капець якийсь.
Да. Я знаю.
Оцей буде. Він їй підходить. <laughs>
А. А.
Я ж нажала.
Так, арена. Арена, арена. Ну, хай наугад. Не знаю, що я вибрав. А, я буду за училку.
Це в неї наряд просто такий, вообще вона училка.
Да, у неї просто, да, такий наряд, у неї. Вона учитель. Ниця.
Вчителька.
Вчителька, да. О, даже гляньте, парти.
Ха, ти наугад вибрав і в итоге. А, це ж її цей показують про неї, да?
Да, типу, її вихід. Вихід. Так.
From Canada. Жорстко.
X-Teacher Міс Спенсер.
Тун, тун, тун. <laughs>
Ти бачиш, яка графіка груді?
Да.
<laughs> Це жесть.
Ну це ж женський реслінг, ти що тут думав? На що вона розминається таке? О,
Е,
я в шоці.
Я тоже.
<laughs> Вона в тебе так хоч раз виходила?
Є, є. Навірно, я не знаю.
Ти ж грав вже.
Я вихід проху... е, пропускав.
А.
Просто було цікаво, як вона взагалі буде виходити. Бо я виходи взагалі не бачив. Нікого. Фейт.
Ай. Просто.
Танцюристка сестра на номер один. Roses on your mark.
Так, чекай, треба вспомнити, як вообще.
Помните, ти ж не грала.
Ні, ми ж з тобою грали, по-моєму. Ого.
О, what the hell.
Я не знаю, я нажала просто кнопку.
Оба!
А, no! Ми з тобою разок грали, по-моєму.
Ні.
Да, да.
А, я не хотів танцювати. Що ти взяла мене за волоси?
Так, що? О, так!
А! Армдраг. А, за ногу.
Опа-на!
Підсічка. На! Бум! Dropkick.
Ой, як я вилізла.
А я не знаю.
А, так само А.
А!
Оу.
А, боляче.
Ого!
А! Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні, який на канати? Escape. А, в голову. От я не встиг піднятися, чого ти мене зловила?
Ха-ха-ха-ха!
Це фігня якась. А як реверси робити? Я вже нічого не помню.
Як вообще? А щось... Тут тільки кнопки щось рішають, чи що?
Я не знаю. Так, це не то. А. На по спині. Наше. Все. А.
Як вилізти з цього?
А. А. Here I go.
Ти що, ми то...
Тепер я заламую.
О, о, о!
Оба.
Ой. <laughs>
Промазав. Бум. А, ні. Боляче.
Та!
Ух, прямо в лице.
О! Що це було?
Що це за комбо?
Просто ікси нажималася.
О! О, тепер ти літаєш.
Ні-ні-ні, як це звідси витикатись?
Подруга, оба.
Ні, вставай.
А, ні, я хотів втікти. Ні, що, за волоси? Нечесно. Оба, armdrag. Оба, Leg submission.
Та-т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 а.
Та ти гониш. Ага, ні, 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 ні. Так. Ага, я прибіг на удар. Не-не-не-не-не-не. А, рука. Not so fast. Бум. Оба.
Йойки, що це таке?
This uh, you expect a lesson.
А як ти це його... Як ти це зробила? А.
Я зробив.
Ти, ну, ти зробила!
А, я понял.
Да. А як? Що? Чого я не встаю?
Бо це фінішер.
Це все? Я не встаю?
Ні.
Я не можу встати?
Бум! Я ще з собою. I not finish with you.
Я не можу встати. Чого я не можу встати? Все? Типа я вже все?
Ні, ти ще не все.
Так а чого я не встаю?
Сейчас встанеш і ляжеш. Ага, прямо в голову прилетіло. Я цього не понимаю.
Ха-ха! Ха-ха!
Хорошо, давай тоді два. Два із трьох. Думаю, буде досталь. Нажми на next.
На А?
Да.
А. Rematch, select. Давай ще, ще раз select.
Давай. Інших?
Ну да.
А. Хорошо, закошує.
А, в натурі, у мене ж є свій персонаж.
Мені опять Олега вибрати?
А, да, да, да.
Те, нічого собі, дядя.
Ні, якийсь жорсткий мій персонаж. Якщо це вона, бо я щось вообще не помню. О, Анастасія.
Здрасте, не надо.
Я пошутив, вона Анастазія.
А, окей.
О, зашибись. Рейко Хіномото.
М.
Макото Айхара. Евіл Роуз. Ти серйозно?
А, це те саме?
Да. <laughs>
Окей. Нічого собі.
Да. Є таке.
Ем, Хай ця буде.
Хорошо. Вибирай. Просто знаєш, я не розумію таких приколів, коли я роблю фінішер, я просто оставляю тебе в покої, щоб ще побити. І виходить, що я все одно провалююся, тому що мені не зробили фінішер, а ти робиш удержання і утримуєш.
Я не знаю, я, я що, що я вообще нажимаю, понимаешь? Я на всі кнопки тикаю, і в мене виходить щось. <laughs>
Ой, блін, я, видно, случайно пропустив.
Свій вихід?
Да.
Опа.
Zero Fighter.
Тун-тун-тун-тун.
Жорстко. Чисто аніме.
Чисто аніме, аніме girl. <laughs>
Ну да. Аніме girl, яка, видно, в ю еф сі участвувала, йомаю.
Мгм.
У неї такі ж самі перчатки.
Так, сіськи в камеру, це обязательно.
Ладно, давай пропустимо.
Як там? Б?
Н- н- На любе.
Ні.
На старт.
Окей.
Так.
Уху!
А! Який ще dropkick?
А-ха-ха-ха! Ти що?
<laughs> Це був німецький суплекс. Оба!
Ой, <laughs> в смысле?
На, в спину. От зараза. А, ні, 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 яка четверка?
Уху!
Escape. Я вообще нічого не можу зробити.
А-ха-ха.
О!
Так, чекай. Ого, ти що, ти що це було?
Вот чого?
Ага!
Ні, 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 ні. Яке удержання?
Ой, це я вилізла.
Клас. Вот я ж кажу, я вообще нічого не можу зробити.
Ай.
Ні-ні-ні-ні-ні. Takedown. На ножки. На ножки.
Ні, чекай, як мені за це.
Ще на ножки.
Ні, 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 ні.
Що це? Це анаконда! А, я случайно нажав на відпустити. Ух, з коліна.
No, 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 no.
Це ножки.
No, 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 no. Ой.
Хе.
Оп.
У, зловив я. А!
Та чого я нічого не роблю?
Та це жесть. Я сховався. Давай, пригай.
Ага.
Молодець.
Як я не знаю вообще, як це зробила тут.
Опа!
О.
Опа! Німецький суплекс.
А що це таке?
На зубки тобі. Ще ножки. А ні, це ще жорстче.
Що це? Як це вийти?
Що ти танцюєш там?
Я не знаю, що я роблю взагалі. Та залазь, що таке?
А, ні, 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 на... А, собака.
Нет.
Воу!
Оба, Hurricanrana. Я нажав на удар. Here it comes.
Ля, я... А!
Бэм! Походу, все.
А!
Цих же?
М. Ну, давай. Давай ти.
Просто щоб довго не... Не міняти. А, ні.
Ой.
А, собака. Так. Нет! А! Боляче. Ха, перший раз у мене якось вийшло тебе піймати. От це то да. Ух, ух.
А, що це таке?
На голові пройшовся.
Получи, получи.
Нет.
Ну. Вау!
<laughs>
Вставай, піднімайся.
А.
О-о-о-о-о-о.
Ух. Так, ножки, ножки. Обрабатываем ножки, ножки.
Та як встати? А!
Ох. А, я тікаю. Тікаю. Нет.
<laughs>
А. О, щось вийшло. О. Нет. Бум. А.
Попалась.
Та як ти це нажимаєш?
<laughs>
І де ти його береш? Чого воно происходит тут?
Бо прийоми роблю. Ух. Оба. Зубки. І ножки.
Та як ти це вообще робиш?
Оба. Так. Нет! У тебе камбек! Це типу посилення, щось типу того. Вроді як. Я не помню. Типа як адреналін.
Щось він ніхера мені не допомагає.
Оба. Ножки. Я ще можу двигати камерою. О! О! Ух! Оце ультра демедж якийсь. <laughs> Ти почти програла. Все.
Та! Я ж тапала, чого ні? А!
Бо воно майже було на червоному. Ну, точніше, воно повністю було червоне. А чим ближче до червоного, тим е, менше шанс, тому що цвіт там має перелитися в синій.
М.
У тебе до кінця було тільки зелений.
Зелений.
А там ще мав бути синій. В цілому ми вияснили, що Настя круче мене в ю еф сі, но я круче у неї в жіночих боях.
А! Та блін, я помню, ми з тобою грали, я вроді вигравала даже.
<laughs> Да, я тоже помню.
Не сьогодні, в другий день.
<laughs> А, в реслінгу ми ще не зрозуміли, хто з нас круче.
Ай, да.
Це якось пот- потім зрозуміємо. А, скільки ми там?
Знаєш, за кого я вигравала тоді, як раніше з тобою грала? За ту діваху, яку я першу брала. Вона мені більш всього нравиться, вона якась сама адекватна для, для мене.
Так що ж ти почала міняти?
Не знаю. Я думала ще щось взяти попробувати.
Ні, я поняв. Добре, на цьому, думаю, все. Дякуємо за перегляд. З вами був Олег і Настя.
І Настя. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, пишіть, чи вам подобаються бої без правил. <laughs> Да.
Чи вообще реслінг. Всім дякуємо і всім па-па.
І всім па-па!